Доброго ранку, мої любі маляточка, хлопчики і дівчаточка. Сьогодні ми знову з вами зустрілися на нашому чарівному занятті. І воно по-справжньому чарівне, тому що я вам розповім оповідання Василя Сухомлинського, яке так і називається "Метелик та квіточка". Так, це про чудового метелика. Ось він, білий метелик, і про червону квіточку. Тож уважно налаштовуйте свої вушка, оченятка і слухаємо, і дивимося, і запам'ятовуємо. Тож почали. Летів білий метелик над річкою, а хтось кинув у воду червону квіточку. Пливе квіточка і пливе. Побачив метелик чарівну квіточку, сів на неї, сидить, крильцями водить, а квіточка пливе собі та й пливе, і метелик пливе. Летіла над водичкою ластівка. Здивувалася, коли ж це метелик навчився плавати. М? Доторкнулася ластівка своїм крилом до водички. Сколихнулася водичка, загойдався метелик, і весело-весело йому було річкою пливти далі і далі.